І весь ліг на плечі ми стояли, тим саду я з тобою чорноброви, вже нікуди не піду. Ми з тобою, партизани, батьківщина нас одна різними шляхами нас покликала вода. Ленте, лети, кучіряли, стірється, а до мене зачаровано сміється, бо бравий, та чорнобровий, хлопець мов. Любі друзі, давайте заспіваємо так, як тільки міг співати наш любимий режисер Леонід Биков. Раз кудрявий кльон зелений. Разом з гуртом ми in Ukraine. Вернулася я гордо, а стежина відсвела, і образу в серце крає, що на столі роздала, неспокійний не час минає, і в субовідні війни, тільки серце знає, що зустрінемо сняви. Безелевий, тучеря листя, б'ється до мене, та за чаросміється, бо весь бравий, що чорнобровий. Whoa, whoa, whoa,